Українська діджейка із псевдонімом Мадонна теж втрапила в скандал і через те, що виступає для московитів, не дивлячись на російсько-українську війну. Розповів про це український блогер-пліткар Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі «Безпалов Медіа». Він розкаже, що виконавиця, справжнє ім'я якої Наталія Ярмоленко, будує кар'єру популярної діджейки на Кіпрі та звучить у місцевих клубах, куди активно навідуються росіяни. Також там виступають артисти країни-агресорки. Ну і на додачу до всього музикантка використовує ще й репертуар з російськомовними треками. На підтвердження цього в мережу злили відео одного з її виступів. Як зазначив блогер, після виїзду за кордон Наталія днями повернеться в Україну двадцять восьмого лютого, тобто сьогодні діджейка має виступити в одному із київських нічних клубів. На інстаграм-сторінці цього закладу анонсований діджей-сет виконавиці. Сам Безпалов звернувся до адміністрації клубу, аби отримати їхній коментар щодо виступу. Однак власниця закладу наразі і не дала ніякої відповіді, а в соцмережах адміністрація клубу видаляє коментарі, в яких користувачі дорікнули їм за запрошення діджейки для виступу. До слова, діджейка Мадонна також відома своїм скандальним шлюбом із одіозним співаком Олегом Кензовим, який потрапив, протривав лише три роки. Пара розірвала стосунки після того, як жінка звинуватила колишнього у фізичному насиллі до неї та дітей. Ну а щодо самого Кензова, то концерти для російської публіки стали плямою і на його кар'єрі. На початку повномасштабного вторгнення Олег засудив путінський режим, присвятив одну зі своїх пісень екс-головнокомандувачу зе ес у Валерію Залужному. Однак, попри це, після виїзду з України під час війни співак залишився за кордоном, де неодноразово виступав з російськомовним репертуаром. Його помічали на одній сцені з путіністами, але свої оці всі вчинки він, звичайно, що не коментує.